Артикуляційні вправи.
Вітаю вас, друзі! Всім відомо, що язик – дивовижний чарівник. Він грайливий, не сумує і завжди нас всіх дивує. З веселим язичком пограємо, гарно звуки вимовляємо.
Перетворився в годинник язик у котрий раз. Години та хвилини відстукує весь час. Ми варення скуштували, потім губи облизали. Їжачок, їжачок, має безліч колючок. Дуже гарна спинка, спинка як корзинка. Ми на гойдалці катались, веселилися, сміялись. Язичок свій піднімай, вище гойдалку штовхай. Ми пограємо в футбол, заб'ємо в ворота. Гол! Дути ти не забувай і про вправи пам'ятай. Наш язик чарівник, показав усе, що міг. Повернувся до хатинки, час настав для відпочинку. До нових зустрічей, друзі!